Свого часу один бідний чоловік прийшов до одної пані просити милостиню. Вона каже: «Ось тобі кошти, прошу тебе молитися, щоб Господь дав дощу, бо я посадила огірочки». «Добре, пані, буду молитись». Пішов до другої сусідки та каже: «Ось тобі милостиня, але проси Бога, щоб було сонце, бо в мене косовиця». Цей чоловік вийшов, знизав плечима та й каже: «Боже, які всі різні, як ти їм всім догоджаєш? Дай кожному те, що вони просять». Знаєте, якщо подивитися на цього Закхея, то в ньому є так само дуже багато протиріч, подібно як тих двох господинях. Якщо подивитися на саме ім'я Закхей, то воно перекладається «той, що є чистий». З іншого боку, він є митар. І якщо подивитися з цієї сторони, то для євреїв така людина є нечиста, якого вважає весь ізраїльський народ великим грішником. Не просто грішником, а великим, бо він ще голова над митарями, тобто подвійно. І кожен його осуджує. Проте цей великий грішник конче хоче бачити Ісуса Христа. Він, будучи при великій посаді і маючи маленький зріст, біжить попереді і вилазить на дерево. Для того, щоб побачити цього пророка, проповідника, який іде так масово обступлений народом. Чи ви колись бачили, щоб мер вилазив на дерево, щоб з кимось побачитися? Виглядало би дуже дивно. Але Закхея це не хвилює. Для нього є дуже важлива ціль зустріти Ісуса Христа. Якщо ж подивимося в саме ж Євангеліє, то в грецькому перекладі використовується слово «малий», таке саме, як коли Христос говорить про малих дітей, яким належить Царство Небесне. Він є малий зростом. Тим самим євангелист уже робить маленький певний натяк, що його серце як у малої дитини. Щире. Він щиро хоче всім серцем зустрітися з Христом. Тому біжить і вилазить на шовковицю. Мало того, Лука використовує слово грецьке «анабайно».
Коли йде мова, що вилазить на це дерево. А це означає підніматися, підніматися вгору. І це слово використовується не просто як вилізти на дерево, але стосується людини, яка духовно піднімається, духовно зростає. Тим самим, немовби підводячи, хто є такий Закхей. Чи справді він є тим великим грішником, якого вважає так народ, чи він є дійсно Закхей, той, що є чистий? Христос на нього дивиться і зауважує серед цього дерева. Дивиться на нього, як каже Євангелія, знизу до гори, що в Старому Завіті теж має своє певне значення. Дивитися вгору або підняти свою голову до гори, до неба, це означає наповнитися любов'ю. Тобто споглядати на когось любляче. Бо зверху вниз дивитися, це означає дивитися з погордою. Христос дивиться на Закхея з любов'ю. Мало того, Він називає його сином Авраама, батька віри, нащадком того, хто глибоко вірить, той, хто є спасенний. Проте, коли Христос заходить до нього до хати, каже Писання, всі починають шемрати. Зайшов в дім грішника. І тут є велика-велика кульмінація. Лука показує, що серце Закхея є справді чисте, а ті всі, що нарікають, далекі є від Господа. Бо він каже, когось скривдив, поверну вчетверо. А тепер трошка логіки. Якщо справді людина вкрала і свій маєток нажила в злодійський спосіб, як вона може повернути вчетверо? Тобто в 3 рази більше, ніж він має. При тому, каже Закхей, половину майна віддаю Богові. А те, що залишилося, тих 50%, якщо когось скривджу, поверну вчетверо. Тобто це є неможливо. Це може сказати тільки та людина, яка 100% впевнена, що мені нема кому що повертати. Отже, Закхей справді є чистий. Його осудили цілком невинно. Він не крав. І Господь це бачить. Тому і сповнене його серце до нього є любов'ю. Тому і називає його сином Авраама.
І тут є велика-велика небезпека. Нарікання, обмова, осуд. Дуже часто це любимо робити, когось обмовити, когось осудити. Але Писання каже, що за всяке слово прийдеться здати звіт. А якщо обмовили, осудили невинно, деякі святі отці церкви кажуть, прийдеться заплатити вчетверо, так як цей Закхей і говорить. Чи воно того вартує? Чи за кожне слово, яке було обмовлено, заплатити вчетверо, воно цього варто? Проте ми це дуже часто полюбляємо. І деколи навіть не задумуючись, що тих людей, яких навіть любимо, ми судимо і ставимо їм штамп негативу. Свого часу прийшла додому маленька донька, так років 5. І в руках мала два таких гарних, які переливалися, яблука. Мама побачила, каже: «Де ти взяла?» «Мене пригостили, а зі мною поділишся?» Малеча подивилась на маму, на яблука. Тоді одне яблуко швиденько хрум, друге яблуко хрум. Мама так подивилася і про себе: «Ото виховала. Ото собі виховала, що навіть мені шкодує». Тоді малеча подивилася знов на маму, одне з яблук їй подала: «Ма, візьми, це солодше». Ця мама дуже легко те, що найбільше любить, уже осудила. Уже вчинила в своєму серці гріх. Тому сьогоднішнє Євангеліє звертається до кожного з нас. Будь обережний. Не поспішай з висновками, тому що не знаєш усієї повноти людського серця. Знає про це і відає лише той, хто сотворив це серце. Тому і він по праву має судити. Мало того, Святе Писання каже: хто судить, той буде осуджений. У мене стоїть до вас питання. Воно вам треба, щоб вас Господь судив? Бо псалмоспівець каже: страшно попасти в руки Бога живого, справедливого, в іншому перекладі кажеться. Страшно, бо там ніщо не заховається. Все буде відкрите до найдрібниці. І за все треба дати звіт.
Тому кожного разу, як хочемо осудити когось, пам'ятаймо, за це відповімо. І чи воно нам потрібне, коли не знаємо усієї правди? Можна поступити, як ця мама, осудити не знаючи, не відаючи. А ще гірше, коли ця слава, подібна про цього Закхея, пішла по народі, і невинна людина є облита брудом. Один святий каже, перш ніж когось судити, постав себе на його місце. Подивися на цей світ його очима. А тоді задай собі запитання, як би я поступив? Свого часу одна жінка судила дуже директора. Він такий, сякий, то, то. Проте директор з віками часу збігши, пішов на пенсію. І її повисили. Вона стала директором цієї фірми. І одного разу, коли вона тихенько зайшла була до свого підприємства, почула, як її працівники говорять про неї те, що колись вона говорила про того самого директора. Слово в слово. Зайшла вона до себе в кабінет, закрила, спочатку була дуже зла, а потім побачила на стіні ікону, де Христос стоїть із сумними очима. Тоді розплакалась. Бо коли судила того директора і половини правди не знала, чому і як він чинив. Тепер, будучи в його шкірі, дивлячись його очима, розуміла. Деколи діти осуджують батьків, а такий батько, така мама. Але коли стають батьками, роблять те саме, тому що розуміють, чому батько чи мама так чинили. Адже іноді, коли певні речі робиш, насправді не бажаєш зла, а хочеш застерегти. Тому і сьогоднішнє Євангеліє про Закхея нас застерігає. Уникай небезпеки, не суди, щоби Господеві не довелося тебе судити.